Ми завершили сучасний дизайнерський ремонт квартири для Оксани Савули, і настав час показати вам його у всіх його деталях.
Тож дивіться це відео до кінця, тому що ми детально розкажемо та покажемо, який вийшов у нас ремонт та скільки така квартира коштує здавати в оренду. Сучасний стиль, якісні матеріали, продумані рішення для комфортного життя. Площа квартири 45 метрів квадратних. Готові? Отже, вартість всіх ремонтно-будівельних робіт склала 13 тисяч доларів. Також вартість чорнових матеріалів склала 6 тисяч доларів, оздоблювальних матеріалів 8 тисяч доларів. Усі меблі, техніка та декор вартують 18 тисяч доларів. І сумарно весь ремонт мені обійшовся у 45 тисяч доларів на цю квартиру.
Оксана, поділись своїм враженням від ремонту та співпраці з нами. І скажи чесно, якби ремонт коштував на 10-20% дешевше, чи взялася б ти робити його самостійно?
Коли я думала робити ремонт самостійно чи брати якусь компанію, то я розуміла, що для мене найважливіше, щоб це було без стресу, без нервів і без, особливо, що важливо було для мене, це без витраченого часу. Тому що для мене час це і не лише для мене, взагалі для багатьох людей. А після цього, особливо, коли я спробувала ось так, знаєш, оце той випадок, коли кажеш, а що так можна було? Тому точно ні, тепер лише з компанією. А ще, знаєш, для мене дуже важлива якість, компетентність і спокій. І я рада, що довірилась вашій компанії, тому що все було під контролем, без жодного стресу, і результат насправді перевищив мої очікування. Дякую дуже.
Я знаю, ти збираєшся здавати цю квартиру в оренду. Скажи, яка вартість здачі такої квартири?
Це житловий комплекс Park Residence, це будинок бізнес-класу, і він знаходиться в топовій локації у Франківському районі. Тому ми і хотіли зробити такий гарний ремонт, щоб він відповідав цьому житловому комплексу. І вартість цьому ЖК такої квартири, як у нас з вами вийшла, в середньому $750 за місяць.
А що ви думаєте про цей ремонт та його вартість? Чи вартує він цих грошей? Пишіть свої думки у коментарях.